Леонид Борисович, какой настрой? У меня ноги уже не держат. Голова уже не работает. Добили. Развели меня как лоха. И, при, и при, приписали меня к каким-то там, блядь, вагнерам.
Кошмар.
Чины им нужны. Награды. Зарплаты и повышение. Старика, блядь, бросили на пол, на пол, блядь, растоптали, сволочи.
Юрій Іванович, на який вирок ви сподіваєтесь?
Как человек ни в чем не повинный может думать о чем-то другом? Я надеюсь, что у суда хватит рассудительности и смелости и освободить человека от этой незаслуженной кары.
Додатками, тобто рапорт про виявлення кримінального порушення, вчиненого Чернишовим Юрієм Івановичем одинадцятого четвертого тисяча дев'ятсот сорок першого року народження, вхідний номер Б п'ятнадцять від сімнадцятого нуль першого двадцять третього, додатком до якого є акти огляду, проведені оперативними співробітниками У С Б У, а саме сторінок соціальної мережі «Однокласники» та ВКонтакті. Відповідно до е, особливостей, технічних особливостей мережі інтернет, е, оригінал сторінка з-, зберігається шляхом, е, її архівування безпосередньо в інтернеті самому.
Где? Покажи мені, прокурор!
Чернишов, я вам роблю зауваження.
Я вже за вам казав, і, і зараз змушений знову казати, немає ніде зафіксовано, що я давав згоду.
Суд. Почекайте. Будь ласка.
Не давав!
Вини, що заслуговує на найвищу міру покарання. Однак, з урахуванням положень частини другої статті шістдесят чотири Кримінального кодексу України, враховуючи вище викладене, прошу суд визнати Чернишова Юрія Івановича одинадцятого четвертого тисяча дев'ятсот сорок першого року народження винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною другої статті сто одинадцять Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання за частиною другої статті сто одинадцять Кримінального кодексу України у вигляді п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією всього належного на праві власності майна.
Я все ще сподіваюсь на справедливість. Все ще.
Відповідно до частини п'ятнадцятої статті шістсот п'ятнадцятої К П К України в умовах воєнного стану суд оголошує резолютивну частину вироку. Вирок іменем України четвертого січня двадцять четвертого року Богунський районний суд міста Житомира у складі головуючого судді Костенка Суддів Балейка, Стрілецька, секретаря судового засідання Янчук розглянув у відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Житомирі кримінальне провадження номер двісті двадцять двісті тридцять шість вісім нулів п'ятнадцять від сімнадцятого нуль першого двадцять третього року про обвинувачення Чернишова Юрія Івановича за статтею сто одинадцятою частиною другою Кримінального кодексу України з участю прокурора Швеця, обвинуваченого Чернишова, захисника Нестерця, керуючись статтями триста сімдесят один, триста сімдесят три, триста сімдесят чотири ка пе ка України суд ухвалив Чернишова Юрія Івановича визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею сто одинадцятою частиною другою Кримінального кодексу України, і призначити йому покарання за цим законом п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією, з конфіскацією всього майна, яке належить, яке належить йому на праві власності, з позбавленням військового звання полковника.
Сволочи! Подлюги! Фашисты! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй!
Початок,
Хотя бы ваша совесть!
початок строку покарання рахувати з дня набрання вироком законної сили.
Подлюги вы!
На підставі частини п'ятої статті сімдесят другої Кримінального кодексу України зарахувати у строк покарання строк попереднього ув'язнення з двадцять першого нуль третього двадцять третього по двадцять друге нуль третє двадцять третього та з третього нуль четвертого двадцять третього по день набрання вироком законної сили з розрахунку день за день.
Ну, вчора було проголошено судову промову прокурора, дебати, у якій е, прокурор просив призначити покарання саме п'ятнадцять років позбавлення волі. Суд, дійшовши такого висновку, призначив те саме покарання. Тобто, з огляду на це, позиція суду.
Відповідно до обвинувального акта Чернишова на сторінці десятій обвинувального акта чітко вказано в абзаці шостому: шкода, вчинена кримінальним правопорушенням, не заподіяна. Але вирок такий, як заподіян.
Що далі буде?
Далі будемо оскаржувати в апеляційній інстанції.